Вітаю вас, творча спільнота! До вашої уваги дуже проста у виконанні композиція з чорно-червоних цибулинок під назвою «Квіти нашого чорного літа». Інколи навіть потрібно малювати те, що хоче ваше внутрішнє я, не замислюватися над композицією, технікою, малюйте так, як відчуваєте. Мистецтво змиває пил повсякденності з душі, так говорив Пабло Пікассо. Вас турбує стрес? Від щоденних турбот, напруги й хвилювання ніде не сховатися? Візьміть олівець, ручку або фарби та малюйте, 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 влаштовуйте собі власний курс антистресової арт-терапії. Після вже першого сеансу ви зрозумієте, що спричинило такий стан. Процес зазвичай захоплює настільки, що дуже важко зупинитися, адже все несвідоме вилазить на поверхню. У художній творчості людина втілює свої емоції, почуття, надії, страхи і сумніви. Мимоволі ми дізнаємося про себе багато чого нового. Через художні образи наше несвідоме взаємодіє зі свідомістю. Ми медитуємо і оновлюємося. Коли берешся за улюблене творче заняття, здається, що проблеми відходять у небуття і поганий настрій залишає. Бувай стрес. Привіт, радосте!